У мене бабця, вона з Новоайдарщини Луганської області, і вони поїхали 50-ті роки працювати на Кубань. І всіми сім'ями там їх. У діда 9 братів, 9 дітей, точніше, в сім'ї. Бабця, і вони там засновували, заселяли цілі станиці, цілі хутори вони заселяли там. Я коли приїжджав до бабці, я про це казав, там було набагато більше українська на Кубані атмосфера, мова, все, що хочеш, побут, ніж в Лавграді.
Та-та-та-та-та.
Та.
Дуже довго навіть не вкладалося в голові, що насправді оця територія Луганщини, умовно кажучи, що це взагалі була нічия, ну, по факту, територія повної вольності. Це просто до питання оцих станиць. Наскільки було зачищено потім сама от частина, яка була в Україні, настільки навіть не сильно не впрягалися вони на Кубані. У нас дуже мало там станиці Луганська, ну їх там мало. А якщо, наприклад, ти там дивишся, я просто пам'ятаю навіть по цьому радянському, російському там КВНу, і купа там команди Краснодарський край, і вони всі станиця, там така станиця, ну, тобто вони всі там зі станиці.
То тут потрібно розуміти, що на Кубані там оце все козацтво, оця вся українськість, вона залишилась от в такому якомусь дуже архаїчному вигляді.